Так, ну і ще один ножик на сьогодні. Теж він зроблений в незамовлень. <clears throat> Ось такі піхви до них зробив. Ножни, пробачте, скільки раз. Я себе ругаю за те, що кажу піхви. Ножни. Ось такі ножни. Така вставочка. Я її зробив колір рукояті. Ось сам ножик. Це Технофін в розмірі 115 на 120. Ось така гарнюча тут сталюка стоїть. Теж заморська. От, ламінатик, як бачите. От. Сама сталюка <clears throat> 3 мм, 3,2 мм товщиною. Звів я її теж дуже-дуже сильно тоненько. І вона дуже-дуже гарно ріже. Я, чесно кажучи, не думав, що вона буде так різати. От, заявлений метал тут VG-10. Оцей чорний посередині. Заявлений метал VG-10. От, заявлена твердість на ньому 59-60 одиниць. Я в це, чесно кажучи, не вірив. Але, почавши його заточувати, зрозумів, що це може бути правдою. От. Я перший раз працюю з цією сталью. <clears throat> Точиться вона дуже схожа на CPM 3V. Тобто у неї такими, <clears throat> знаєте, заусенець відходить такими, як від сверла, такими, знаєте, завітушками, длинними такими. Ось такий ніж. Ну і <clears throat> дуже він гарно і агресивно ріже. Просто от, ну, навіть коли ріжеш папір, ти, ну, я зрозуміло, що і кожен ніж заточений буде різати папір. Але як він це робить? <clears throat> Саме відчуття дуже, звісно, гарний ніж. Дуже добре ріже. Я доволен, чесно кажучи. В общем, такий зробив наборчик. Мікарта теж <clears throat> заморська. От.